Навчально-методичний центр ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року, презентували іноземній делегації та голові представництва Міжнародної організації з міграції в Україні під час робочого візиту. Від початку повномасштабного вторгнення це один із багатьох проєктів, який реалізували в області за підтримки Міжнародної організації з міграції в Україні та фінансування уряду Японії.
З робочим візитом на Вінниччині перебував голова представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Іноземна делегація ознайомилась з роботою навчально-методичного центру ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року. Центр створено в межах всеукраїнської програми «Ти як?».
З паном Тернером обговорили питання різних напрямків активності, в тому числі по напрямку ветеранської політики. Ми запропонували йому кілька спільних заходів, в тому числі проведення ветеранського форуму. Ми переконані, що такий захід повинен бути проведений. В 2024 році Міжнародна організація з міграції вже допомагала нам в проведенні такого заходу регіонального рівня, а зараз ми хочемо проведення національного рівня для того, щоб представники ветеранської спільноти і ті, хто опікується ветеранською політикою, могли зустрітися, обмінятися досвідом, напрацюваннями та планами на майбутнє.
Проєкт реалізовано за підтримки МОМ та фінансування уряду Японії. Тут кожен може отримати фахову психологічну допомогу, а також пройти тренінги з ментального здоров'я, які фахівці МОМ проводять для ветеранів, їхніх родин і сімей загиблих захисників.
Well, so I've only been in Ukraine for 1 month, but I've been visiting around the country, and I've been very impressed with what we've been able to do.
Я в Україні трошки більше місяця. Я зараз подорожую країною, дивлюся ту роботу, яку Міжнародна організація з міграції реалізовувала протягом попередніх років в країні.
I think particularly how we've been able to support the government, some of their priorities, support to the population, particularly to veterans, to children, supporting mental health.
Я дійсно вражений і задоволений тією роботою, яку ми бачимо. Я захоплююся тією допомогою, яку ми змогли надати уряду у їхніх зусиллях саме у допомозі найбільш вразливим категоріям населення. Ми говоримо про ветеранів, про дітей, про членів їх родин, про надання допомоги у галузі ментального здоров'я.
I think it's all critically support and we're excellent with the local authorities.
І тому для мене це є дійсно вражаючий досвід.
And when they made the request,
Під час зустрічі сторони обговорили подальшу співпрацю у сфері підтримки ветеранів, їх соціальної адаптації та розвитку послуг з ментального здоров'я. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.